Коли в 1917 році в Російській імперії почалася революція, а потім епоха комуністичного правління, релігію вважали перешкодою для побудови процвітаючого соціалістичного суспільства. Як казав Карл Маркс, співавтор Комуністичного маніфесту, комунізм починається там, де починається атеїзм. Усіх вітаю, це канал «Історія для тебе» і це моє чергове відео. Мені дуже приємно, що ваша кількість зростає. Я щиро вдячний усім, хто не забуває ставити лайки, бити у дзвоники, залишати коментарі та підтримувати канал донатами. В описі каналу та цього відео будуть посилання на банку, Приват та PayPal. Це для тих, хто хоче та, звичайно, має можливість підтримати розвиток мого проекту та таким чином подякувати автору. Я щиро вдячний усім глядачам та раджу вам ознайомитися з іншими відео на каналі. Наприклад, є про єменських хуситів, жахливу парагвайську війну, правительок давнього світу чи Іді Аміна, африканського м'ясника. Є ще інші сюжети, тому щось цікавеньке ви для себе точно зможете знайти. А сьогодні будемо говорити про те, як в Радянському Союзі боролися з релігією, а точніше, намагалися це робити. Почати потрібно, звичайно, з раннього періоду. Рано вранці 17 січня 1918 року розстрільна команда червоногвардійців вишикувалася і зробила кілька залпів у небо над Москвою. Так вони виконали вирок Народного трибуналу над Богом, що відбувся напередодні. Це був один із яскравих прикладів антирелігійної пропаганди більшовиків у перші роки їхнього приходу до влади. Пізніше вони розкриватимуть мощі святих, конфісковуватимуть церковні коштовності, закриватимуть та підриватимуть храми, засилатимуть і розстрілюватимуть священників. Захопивши владу у жовтні 1917 року, комуністи відразу ж розпочали боротьбу з буржуазними пережитками та релігійними забобонами. Царського режиму мається на увазі. У цей перелік потрапила і церква. Спочатку саме Російська православна церква. Вона протягом століть мала статус провідного державного інституту Російської імперії та була, по суті, релігійною монополією з багатьма привілеями. Тому одним із своїх перших декретів восени 1917 року більшовики відібрали у церкви землю, наступним скасували всі національно-релігійні привілеї. Зрештою, у січні 1918 року вийшов декрет про відокремлення церкви від держави та школи від церкви. Усі будівлі, що належали церкві, стали власністю держави, а організаціям дозволили користуватися ними на правах безкоштовної оренди. Наміри революціонерів, які прийшли до влади, були цілком серйозними.
Після цього декрету в наркоматі юстиції з'явився восьмий відділ, який отримав неофіційну назву ліквідаційного. Займався він вилученням церковної власності та найжорстокішим придушенням будь-якого опору з боку віруючих та священнослужителів. Популярною практикою того часу був розтин мощі святих, щоб показати, що вони зовсім не нетлінні. Подивіться, громадяни, як вас обманюють попи. Офіційно це все стало ще 16 лютого 1919 року, коли наркомат юстиції видав постанову, у роз'ясненні до якої було написано наступне. Розтин мощі необхідно вітати, тому що у всіх випадках, чого й варто було очікувати, під час перевірки виявляється, що ніяких мощ не існує. І при цьому для всіх розкривається багатовіковий обман служителів культу, а також і спекуляція експлуататорського класу на релігійних почуттях темної та неосвіченої маси. Ленін спирався на марксистський постулат, згідно з яким церкву необхідно позбавити її матеріальної бази, а після цього народ сам від неї відвернеться. Однак насправді виявилося, що не все так просто, і це Ілліч визнав у своїй бесіді з Бонч-Бруєвичем. І так і сказав, що становлення нової радянської людини – це процес не швидкий, та він ґрунтується на освіті темних мас. Це знайшло своє відображення в програмі РКП більшовиків, 13-й пункт якої включав такі рядки. Партія прагне повного руйнування зв'язку між експлуататорськими класами та організацією релігійної пропаганди та сприяє звільненню трудящих мас від релігійних забобонів і організовує найширшу науково-просвітню та антирелігійну пропаганду. При цьому необхідно дбайливо уникати будь-якої образи почуттів віруючих, бо це веде лише до закріплення релігійного фанатизму. Це дуже іронічно, бо після різних декретів та законів більшовиків ще до офіційного утворення СРСР кампанія з розкриття мощів та конфіскації власності церкви вже йшла повним ходом. Оце називається без фанатизму. Зміна економічної політики від так званого військового комунізму до НЕПу спочатку ніяк не вплинула на ставлення більшовиків до церкви. Яскравою ілюстрацією цього може бути лист Леніна до Політбюро 1922 року. В ньому він висловлює свої міркування щодо подій у місті Шуя, де віруючі чинили запеклий опір більшовикам, які намагалися реалізувати декрет про експропріацію церковних цінностей. Ленін про це пише ось що. Один розумний письменник з державних питань справедливо сказав, що якщо необхідно для здійснення політичної мети піти на низку жорстоких дій, то треба здійснювати їх найенергічніше і в найкоротший термін. Сам лист, зрозуміло, носив гриф строго секретно.
Підготовка ґрунту для нового штурму небес розпочалася в 1922 році з початком видання газети «Безбожник» та спроб створення системної антирелігійної організації навколо неї. До певного моменту це об'єднання було досить аморфним і існувало просто як з'їзд друзів газети. При цьому через «Безбожника» можна прослідкувати еволюцію ранньорадянської антирелігійної політики. Наприклад, у 1929 році громадськість за допомогою газети активно готували до того, що храм Христа Спасителя буде перетворено на величезний клуб для трудящих, що дає розуміння, наскільки різким було рішення його знести через 2 роки. Необхідність перевести діяльність з'їзду на новий рівень була зумовлена тим, що 1929 рік, за словами Сталіна, став роком великого перелому. Почалася політика культурної революції, у рамках якої стартував проект формування нової радянської людини. Звичайно ж, ця найновіша людина обов'язково мала бути атеїстом. Справа в тому, що Ленін свого часу написав філософську статтю щодо войовничого матеріалізму та войовничого атеїзму. Мовляв, боротися з релігійною загрозою треба палко та активно, застосовуючи найжорсткіші методи. І в 30-ті роки їх дійсно використовували, і не лише щодо віруючих. Але завдання Союзу войовничих безбожників все ж таки було іншим – зламати масову свідомість, вибити звідти релігійний дурман за рахунок активного вербування пролетарів у свої лави та утворення осередків організації на місцях. Одним із основних антирелігійних акцій стали, звичайно, антихристиянські свята. Вони насправді так і називалися – антипасха чи антиріздво, що існували інші антиназви. Коли ж процес було поставлено на всесоюзні рейки, виявилося, що трудящі не бажають брати участь у цій клоунаді, і чхати вони хотіли на так звані антисвята. Так, у 1930 та 1931 роках заходи повністю провалилися, бо навіть організатори, такі як місцеві клуби, театри, ленінські куточки, до цього ставилися просто як до наказу. Насправді ж людям було байдуже. Вже до кінця 30-х років ця ініціатива повністю занепала. Якщо до 1935 року в ній брали участь приблизно 5 мільйонів громадян, вже 1937-го їх стало десь 400 тисяч, та й ті лише завдяки бюрократії, імітуючи серйозну діяльність. Але все змінює прихід Сталіна. Точніше як, його укріплення у владі. У середині 30-х років сталінський режим нарешті знайшов новий шлях. Замість революційної відміни старих звичаїв він почав поступово повертати в життя країни добре знайомі усім речі.
Знову з'явилася стаття за мужеложество, архітектуру конструктивістів замінив пишний неокласицизм сталінський ампір, а класики російської літератури раптово знову були у пошані. Повернулося й Різдво в обгортці Нового року з Дідом Морозом та пишною ялинкою. І тут дуже важливо відчути цей дійсно переломний момент. Навіщо витрачати так багато сил на викорення релігії, якщо можна утворити нову, яка буде повністю відповідати ідеології? Марксизм – це релігія класу, говорив Сталін. І, скоріше за все, сердечно в це вірив. І тут багато схожого. У християн є мощі святих, у комуністів Ленін мавзолеї, у перших хресний хід та ікони, у других партійні збори та портрети вождів. Але Друга світова війна чітко показала, що ніякий Сталін не замінить для людей Бога. А саме Сталін намагався перетягнути на себе цю ковдру та стати живим творцем, віддавши Леніну при цьому місце такої от більш міфічної істоти, яка тільки почала цей процес створення нового марксистського світу. Так ось, як тільки Гітлер зі своєю армією перетнув кордон з СРСР, всі антирелігійні видання та союз безбожників затихли. А коли нацисти стали відкривати на окупованих територіях закриті більшовиками церкви та храми, радянська влада все ж таки доперла, що ситуація не на їхню користь, та почала йти у зворотному напрямку. Вся антирелігійна пропаганда зупинилася, як і постійні гоніння на священників та просто віруючих. Навіть коли переломний момент війни вже відчувався, напередодні Тегеранської конференції до СРСР мала приїхати делегація англіканської церкви. Цей візит був визнаний Сталіним як бажаним і дуже корисним. Це зняло б, по суті, з СРСР багато звинувачень у звірствах щодо релігії за кордоном. Архієпископа Йоркського мало б приймати найвище керівництво РПЦ на чолі з патріархом. Але був один нюанс – патріарха не було. Отже, його треба було обрати. Як згадував перший голова Ради у справах Російської православної церкви Григорій Карпов, 4 вересня 1943 року Сталін запросив його до себе на дачу, де вже були Маленков і Берія. Там і відбулася бесіда, під час якої вождь поцікавився у соратників особистостями митрополитів. Того ж дня він їх прийняв у Кремлі. Майже одразу обрали патріарха Сергія, а для церковних справ утворили відповідний орган – Раду у справах Російської православної церкви на чолі з Карповим. І хоча офіційно РПЦ залишалася МП, тобто церквою Московського патріархату, всі чудово розуміли, що вона була РПЦ СП, тобто Сталінського патріархату. Союз войовничих безбожників непомітно для всіх перестав існувати, але офіційно після війни його функції виконувало товариство «Знання».
в яке на правах фахівців з атеїстичної пропаганди перейшли вчорашні безбожники. Керівник Союзу Омелян Ярославський з початком війни не знав, чим йому займатися, бо критикувати релігію вже було не можна. Тому у 1942 році він вирішив видати статтю, в якій хвалив Достоєвського, православного письменника і затятого націоналіста. Та синхронно з цим він акцентував увагу на тому, що Федір Михайлович ненавидів німців, тобто наш чоловік. З закінченням війни і до смерті Сталіна становище у релігії СРСР було відносно стабільним. Атеїстична пропаганда була відновлена, але здебільшого вона обмежувалася публікаціями в пресі та майже ніколи не супроводжувалася чимось дуже радикальним. Але прихід до влади головного по кукурудзі Микити Хрущова розвернув цю ситуацію. Почалася нова потужна антирелігійна кампанія, яку насправді пояснити складно. Дехто вважає, що західні країни використовували релігію для розповсюдження капіталістичних буржуазних цінностей. Інші вважали, що Хрущов все ж таки вирішив посилити процес створення людини нового типу Homo Sovieticus. Ну і, звичайно, також існувала думка, що антирелігійна політика пов'язана просто з боротьбою за владу. Це зараз не дуже важливо, тому що так чи інакше войовничі безбожники повернулися. І знову в агресивному форматі. ЦК КПРС активно видавав постанови про недоліки та помилки науково-атеїстичної пропаганди. Хоча спочатку все виглядало хоч і радикально, але відносно мирно. Активні дії розпочалися у 58-му році. Знову закривалися монастирі, в навчальних закладах посилили обробку учнів, а також шерстили та вичищали бібліотеки при монастирях. 28 листопада 1958 року держава розпочала запеклу боротьбу з паломниками. Згідно з постановою ЦК КПРС про заходи щодо припинення паломництва до так званих святих місць. Наприклад, у Білгородській області паломництво до Святої Криниці вдалося припинити, просто засипавши її за кілька днів до релігійних свят. Ось вона, магія простих рішень. Це все робили місцеві лідери парторганізацій чи колгоспів. Звичайно, це все відбувалося і на території України. Але це ще не все. Церковники та сектанти вишукують різні прийоми для отруєння свідомості людей релігійним дурманом, святкуванням релігійних свят, що нерідко супроводжуються багатоденним пияцтвом, масовим забоєм худоби, завдає великої шкоди народному господарству І відволікає тисячі людей від роботи, підриває трудову дисципліну. Це слова одного з пленумів ЦК. Зверніть увагу на сам стиль та лексику. Релігійний дурман, пияцтво, отруєння свідомості. Звичайно, ніякої поваги у влади до віруючих не було. Ну а що, це ж не 41-й рік. І що також цікаво, велика кількість віруючих аргументувалася поганою роботою пропагандистів. І тут є бажання запитати, а хто ходив на оці всі атеїстичні лекції? Віруючі? Звичайно, ні. На них ходили якраз атеїсти, яких обробляти не було сенсу. Логічно, що нічого не вийшло. Навіть якщо православний якимось чином потрапляв на ці уроки атеїзму, то від цього нічого не змінювалося. Бо ці релігійні традиції з'явилися не вчора і навіть не 40 років тому, на відміну від більшовиків. Більш того, така активна боротьба навпаки викликала у молоді певний інтерес. Що ж це таке, що його так сильно намагаються заборонити? Але Хрущов довго генсеком не був. Його також усунули у результаті певної змови між радянськими елітами. Брежнєв, як і його політбюро, не тільки не починали нових антирелігійних кампаній, а й практично повністю інтегрували релігію в державну систему, зробивши її рупором боротьби за мир та просування партійних ідей. Таким чином, РПЦ Сталінського патріархату виконувала ті функції, заради яких її створили, та посіла своє місце у загальній ієрархії радянських організацій та відомств. Але атеїстична та антирелігійна пропаганда нікуди не поділися, хоча й велися вже без всілякого ентузіазму, а скоріше за інерцією. Тобто, як і більшість радянських процесів в період застою. Досить комічною ілюстрацією того, яким чином це відбувалося, є заборона дзвону в Архангельській області, яка трималась аж до середини 80-х років. Справа в тому, що дзвони до 50-х років в області залишалися лише в декількох парафіях, але боротьба з їхнім використанням велася дуже довго і здебільшого виглядала максимально абсурдно. То влаштовували збори робітників, які, наприклад, починали безмірно засуджувати дзвін, заявляючи, що він заважає пролетаріату працювати, а потім відпочивати. То секретар райвиконкому виганяв з храму жінку, яка просто дзвонила. А потім, навпаки, дозволяв дзвонити, але тихенько, щоб ніхто не скаржився. У свою чергу на ідеологічному фронті робилися спроби запровадити якусь особливу радянську обрядовість, яка не має відношення до релігії. Її яскраво ілюструє книга кандидата історичних наук Володимира Руднєва, яка називається «Радянські звичаї та обряди». Випущена вона ще була в 1974 році. Вона пережила кілька перевидань аж до розпаду СРСР. Книга описує різні свята та обряди від народження людини до поховання тіла вже радянського громадянина. Свята також описані в найдрібніших і, слід зазначити, досить диких подробицях. Також розповідається про обряд родючості берізка, обряд посвяти нової людини соціалістичного суспільства замість хрещення.
Все це, знову ж таки, узгоджується зі словами Сталіна про те, що марксизм-ленінізм – це релігія класу. А тепер в мене до вас таке питання. Як ви вважаєте, чому Радянський Союз так вперто намагався побороти релігію? Чекаю на ваші думки в коментарях. Не забувайте, будь ласка, підписуватися на канал, подякувати автору та підтримати канал монетою можна в описі до відео та закріпленому коментарі. Всім щиро дякую, хай вам щастить та бувайте!